Вітання, друзі! Сьогодні у нас буде місії дослідження, а саме дослідження Тибру. На даний момент я не знаю, на цьому описі відео ви побачите, скільки тут дослідження Тибру 1. Це мальок у нас тут, Тибр, гірчак звичайний, плітка, золотистий карась і річковий окунь, і головень. Так, я на Тибрі був тільки один раз, так, зайшов, подивився, половить, а потім такий бачу, тут вугор є. Я локацію хотів зайти закрити. Потім побачив, що там є цей річковий вугор, плюнув та й пішов звідти. Бо я половив його, звісно, зловив одного і поняв, що це так, ну, уніка я так буду ловити дуже довго. Це ось прийшов. Так, куди будемо йти? Грайте поплавця і фідера. Давайте, значить, сюди. Сюди будемо розкидувати зараз. Все як по стандарту, там тісто, манка, мотиль, хробаки. Тако. Чик. Так, подивимося, які тут мітки в мене є. Це не мої мітки, попереджаю. Це мені там один блогер, Вайпер, хто знає, понакидував. Це річковий вугор, це моя мітка. Це його унікальна плітка. Унікальний золотистий карась, унікальний вусач і унікальний теж вусач. А моя мітка. Оце все тут і, по-моєму, все. Да, все. Оце тут у мене мітка на головня. Тому отако. Так, виходить у нас ото золотистий карась, а оце плітка. Давайте в них такої будемо кидати. Тільки пік поставити. Ось такий. В пік будемо кидати. <clears throat> Бачите, гачок 8. Ну, коротше, все по стандарту, як ми ловимо і цього малька. Карасика, я думаю, ми швиденько зловимо, плітку теж, гірчак не знаю. Я взагалі не знаю, чи я його ловив. Ну тут я його не ловив, я, по-моєму, ще міг би його зловити на селенге і все. Блін, колокольчики забув поставити. Зараз поставлю на цю. Тако, чикс. Дзвіночки.
Не будемо очікувати, дивіться. Буде якась перша риба з списку, бо хочу в час швиденько вкластися, а тут буде рибок багато, дивлячись. Да, тут 39 розмірів, ну, буде чимало. Буде, мабуть, 3 місії. Тому, дивіться, ставлюсь в паузу. Як буде риба з цього заліку, тоді увімкнуся. Ну, давайте вже цю витягну. Тільки дивіться. Один момент я буду вам ще покажу, хоч у мене головень зловлений, але я все одно вам покажу, як його ловить. Бо все одно, наче риба тут мальок, але для нього йому треба приділити увагу. Так, це у нас плітка. Звичайненька пліточка. Все, як буде риба з цього заліку, тоді увімкнуся. Так, ось зловив золотистого карасика, це на тісто з-під тої міточки. Тут поки навіть ловив, була друга риба, чи третя після цього, після відключення. Це була <clears throat> трофейна навіть плітка. Хоча в мене з пліткою дуже погані ці відносини. І з краснопіркою. Ось бачите, ще один карасик. Я цю унікальну плітку тільки зловив. На Дніпрі зловив. І Азандербагер. І все. А краснопірку зловити на Дніпрі не можу. Давай почекаєш. Пишіть воно там. Мені треба гірчак, гірчак це риба. Така, по-моєму, любить хробаки. Блін, що це таке? Якби це був не короп, було би добре. Це, мабуть, вусач. Вусач же ж теж можна на хробаки клюнути. Було би добре, аби це був карась. Да, це вусач. Ось бачите, і вусача зловили. Такого ще одна клює. Так давай, на мотиль, ну на мотиль це уже буде окунь. Натяг невеликий. Ні, плітка, дивіться, таке плітка. Дивно. Дивіться, як клюне гірчак, тоді увімкнуся. Цей мальок, це ви, ну, те, що воно не ловиться, ви на те не дивіться, це треба просто дочекати. Це всі вони ці малі, вони все на одній наживки ловляться. Все те саме, просто треба дочекатися. От і все.
Ось хоче клюнуть. Не буду. Я ставлюсь в паузу, як буде гірчак, тоді вимкнуся. Друзі, дивіться, навіть зловив тут головня, але все одно я звернула, мабуть. А мабуть, ні. Дивіться, я тут зловив навіть на гнойові хробаки. Тому думаю, якщо тут і закинуть просто не на гнойові хробаки, теж буде головень. А дивіться, якщо вам не цей не вдається зловити, то йдете, берете ось оцю міточку, тут такий заводь є, тут зразу спам. А заводь кидаєте в неї головня, ви 100% зловите. Тому на ньому, мабуть, зациклюватися я більше не буду. Як буде гірчак, тоді увімкнуся. Так, є гірчак, нарешті зловив я його. Клюнув з тої мітки карасика на манку. Так, дослідження Тибру 1. Отримуємо прикормку. Тут ще якийсь окунь клює. Нещасний один. Тут я тільки вже навіть це на гноєві хробаки вугра зловив. Цілого вугра. Ще й вдень. На гноєві хробаки. Хоча на цьому. О, ще один головень, бачите. Не буду, мабуть, зациклюватися. Давайте місію. Ще, да, дві місії в нас. Це Пструг Тибру І дослідження Тибру 2. Так, беремо ми його. Ось тут упіймати річковий вугор, вусач, короп, сом і жерех. Так, оцих ми будемо ловити туди, там десь стоїмо, а цих підемо туди далі. Так, тому лише міняємо наживки. В паузі переоснащуся, все цей спінінг витягну, переоснащуся і вам покажу. Так, переоснастив я все. Ось тут везде гачок безбородий 1.0, тут середні шматки риби, горох, сир і креветки. Дивіться, зараз будемо виконувати обидві місії, цих пстругів ловить. І оце це, що в мене дослідження Тибру 2. Закидуємо просто куди-небудь. Так, перший спінінг. Закидаємо куди-небудь, бо зараз пструги будуть йти на креветки. І я закинув зараз оце це на вугра і на сома. І зараз плюс оце за креветки ми закинемо на вугра і на пстругів цих. Горох це на коропа. 1-0. Сир це на вусача. На сир навіть може теж клюнути і вугор. Так, як буде якась риба з цього списку, я тоді вже увімкнуся і вам про це сповіщу. І покажу, звідки вона клюнула.
Є короп, звісно, на горох клюнув. Ну, куди там закинув приблизно, закидуйте везде, він тут буде ловитися. Як буде наступна риба, тоді сповіщу вам. Так, є європейська озерна форель на креветки. Клюнула з-під тої мітки на плітку. Так, тобто, ну, вона у нас виключається там в цьому списку. Це за цих пстругів дослідження. А цих поки не ловиться. Ну, будемо дивитися. Ставлюсь на паузу. Навіть не знаю, на що на паузу поставився. Це як воно клюнуло, так це ось клюнув наш сом. Бачили, куди я кидав? Туди кудись і кидав. Да, хай стоїть на вугра, хай вугр ловиться. Будемо так ловити. Залишається жерех, вусач і річковий вугр. Жереха ми будемо ловити трохи іншому місці. Ставлюсь поки в паузу. Є вугор, нічого собі унікальний вугор. Вдень навіть клюнув. Ви що, тут все вигинає, вудочку вбиває, але... Господі, аж... Ще для підсікання страшне. Нічого страшного, ми зловили унікального вугра, це вже ого-го. Тому будемо продовжувати ловити далі. Залишається у нас вусач. Та поки ставлюсь на паузу. Але унікальний вугор це, блін, нічого собі, що ж навіть трофейного не зловив. Отак от. Дивіться, я сьогодні прям якийсь везучий, на земляного хробака зловив унікального карасика. Ну, це просто, наверно, мій день сьогодні по риболовлі. Все закинув на цього, на вусача, ловимо його під ту міточку. Так що так, от ставлю паузу, як буде сам вусач і жерех. Так, є вусач. Наступний буде жерех. Жереха ми будемо ловити біля моста. Так, взагалі, де нас міст, я не дуже знаю. Не тут. Коротше, зараз знайду, вам покажу. Коротше, щось, да, я трохи протупив, ось ж чітко видно, що тут дорога йде, ось міст. Якби ми на ньому. Жерех знаю, що ловить, а я раніше дивився, тут багато міток на нього було, багато, прям багато. Але дивіться, зараз як ми робимо, ми спускаємося сюди і коротимо дорогу. Тут стаємо і кидаємо туди під той берег отако і робимо болкінг проводкою, бо це у нас волкер. Як буде наш жерех, а він повинен нам перший прийти, тоді увімкнуся. Я казав, що це буде наша наступна риба. Це був другий закид. Легко наче справилися лише, якщо не оцінювати того вусача.
Так. І тепер у нас іде третя місія, це пструги Тібру. Трохи помилилися, мабуть. Так, нам потрібно, ми вже переловили мармурову форель, я не включався, вона там на гнойовий хробак ловиться, на креветку закидуйте, там буде мармурова форель. Нам залишається лиш так, струмкова форель і європейський харіус. Так, зараз будемо йти за європейським харіусом. Не знаю, де він. Зараз, верніше знаю, зараз пошукаю те місце і вам вмікнуся, покажу, де воно. Ось, коротше, я вже на місці, це ось тут. Я на лодці сюди приплив, шукав, не знав. Ось тут ось рісаєтеся. Ось скелястий Тибр. Йдете вправо тут до таких камінчиків. Ось такі камінчики. І в них ловите, ось тут кидаєте, і вам прийде, повинна прийти. Я і тут ловив європейський цей харіус. Тому будемо ловити. Як зловлю, тоді вмікнуся. Так, є трофейний європейський харіус, до речі, він щось просвічується трохи, нервно баганувся, так не видно. Так само і з пічкуром на Дніпрі, я його ловив, він взагалі його не видно, так на небо треба направляти, щоб його побачити можна було. Так, і в нас залишається одна ця, я знаю, де її ловить. Ось тут. Йдемо і закидаємо туди донки на різні ці. Зараз вам покажу на що, на паузі переоснащуся, і ви побачите. Ось цей тяне. Це кого він витягнув? Європейський харіус. А, ладно, тоді дивіться. Зараз ставлюсь на паузу, вона невеличка, і вам покажу, що я снарядив на неї. Ось дивіться, що оснарядив, це у нас виходить гачок. Другий, везде другий гачок. Тут оснарядив одноденку, тут цвіркуни, тут коники і тут знову одноденку. Куди закидуємо? Наблюдайте. Ставочку таку чикс. І закидуємо ми от сюди. Отако зараз оце тут закидуємо, оце сюди. Куди, в принципі, я кину. Там закидуємо. Давно я тут зловив одненьку цю струмкову, везде її шукав, ловив. Тут закинув на головня, бо побачив мітку, що тут головень ловиться, закинув і там вона взяла. Закидав декілька разів, і вона там, ну, клювала, але троф унік не приходив мені, на жаль. Отак от закидаємося, і як буде ця форелька, ставлюсь, як буде ця форелька, тоді вимкнуся. Та ви що, навіть унікальна струмкова форелька. Це з першого закиду навіть цю не закинуло, то бачите, піщало. Так, нарешті ми зловили. Ось таке дослідження. В кого є деякі питання по рибі, до речі, міточку треба поставити. В кого є питання по рибі, будь ласка, запитуйте. А на цьому всім дякую, хто додивився до кінця. Всім до нових зустрічей.